Вправа 1053. Знайдіть корінь рівняння. Розпочинаємо, дивимося перше рівняння. 0,3y дорівнює 0,162 десятитисячні. Ну що ж, як нам знайти тоді невідомий множник? Треба добуток або 0,162 десятитисячні поділити на відомий множник або на 0,3. Ну що ж, пишемо, що y тоді дорівнює. Для того, щоб нам виконати ділення, нам треба на 10 помножити ділене і дільник, або перенести кому праворуч на один розряд. У нас тоді вийде 0,162 тисячні, що ділиться, а тут у нас буде просто 3. Ну і пишемо, що y тоді дорівнює. Ну що ж, хто вміє 162 поділити на 3, це вийде 54, може зробити усно, вийде 0,54 тисячних, але покажу, як це куточком робиться, щоб ви були впевнені. Отже, записуємо 0,162 тисячні, що ділиться на 3. Ну що ж, 0 менше, ніж 3, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Одиниця у нас, тоді беремо 0, одиницю, одиницю ділимо на 3, це менше, ніж 3, то тут буде 0. 16 ділимо на 3, це буде 5. 5 на 3 це 15. Віднімаємо. 16 мінус 15 це буде 1. Так, зносимо 2. 12 ділимо на 3, це буде 4. 3 на 4 це 12. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Ну що ж, записуємо тоді, що частка у нас дорівнює 0,54 тисячних. Є. Переходимо до другого рівняння. Y, що ділиться на 1,2, це дорівнює 10,2. В даному випадку нам треба знайти невідоме ділене. Як його знайти? Треба частку помножити на дільник. То ми записуємо, що y дорівнює, треба частку або 10,2 помножити на дільник на 1,2. Ну і записуємо, що y тоді дорівнює. Тут нічого не придумаєш, давайте будемо множити стовпчик. Записуємо 10,2, що множиться на 1,2. Множимо. Так, 2 на 2 – це 4, 0 на 2 – це 0, 1 на 2 – це 2, 102 на 1 – це 102.
Додаємо. В кінці у нас буде 4, 0 плюс 2 – це 2, 2 плюс 0 – це 2, тут буде 1. Раз, два знаки після коми ставимо. Ну і записуємо, що y у нас тоді дорівнює 12,24. Це і буде корінь рівняння. Ну що ж, переходимо до третього рівняння. 3,8а плюс 4,6а дорівнює 13,44. В даному випадку нам треба а винести за дужки з лівої частини рівняння. Ну, там повторюється, то буде а, що множиться. Ну і залишається в нас у дужках 3,8 плюс 4,6. І все це має дорівнювати 13,44. Ну що ж, пишемо, що а, що множиться. Ну а тепер нам треба додати 3 плюс 4 це буде 7 цілих, але 6 десятих і 8 десятих це буде 1,4, то разом буде 8,4. І все це дорівнює 13,44. Є. Ну що ж, пишемо, що а тоді дорівнює. В даному випадку, щоб знайти а, нам треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що 13,44 треба поділити на відомий множник або на 8,4. Ну що ж, для того, щоб ми могли поділити, нам треба і ділений, і дільник перенести в них кому на один розряд праворуч. Від цього у нас частка не зміниться, то ми записуємо, що а тоді дорівнює, тоді в нас вийде 134,4, що ділиться на 84. Є. Ну, а зараз записуємо, що а тоді дорівнює. Ну і тепер нам треба поділити куточком. Записуємо 134,4, що ділиться на 84. Ну що ж, 134 ділимо на 84, це буде 1. 1 на 84 це буде 84. Віднімаємо. 134 мінус 84 це буде 50. Тут у нас кома, тобто ціла частина частки у нас одиниця. Дописуємо 4. Ну і 504 ділимо на 84. Це буде 6. 6 на 4 це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 8 – 48, плюс 2 це 50.
Віднімаємо. Залишок дорівнює 0, тобто ділення у нас завершене. Ну і записуємо, що а тоді у нас дорівнює 1,6. Переходимо до четвертого рівняння. 4,9m мінус 0,1m це дорівнює 3,84. В даному випадку нам зліва треба m винести за дужки. Виносимо, буде m, що множиться, а в дужках у нас буде 4,9 мінус 0,1. І це дорівнює 3,84. Є. Ну що ж, пишемо, що m, що множиться, 4,9 мінус 0,1, це буде 4,8. І це дорівнює 3,84. Є. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник m, треба добуток або 3,84 поділити на відомий множник або на 4,8. Ну що ж, пишемо, що m дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба помножити на 10 і ділене, і дільник. Від цього в нас частка не зміниться. Переносимо кому праворуч на один розряд. То у нас вийде 38,4, що ділиться на 48. Ну що ж, пишемо, що m дорівнює тоді. Давайте будемо ділити. Записуємо 38,4, що ділиться на 48. 38 менше, ніж 48, то ми записуємо ціла частина частки дорівнює 0. Так? Ну, а тепер 384 ділимо на 48. Це може бути 8. 8 на 8 – це 64. 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 4 на 8 – це 32, плюс 6 – це 38. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення у нас завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює 0,8. Це і буде корінь нашого рівняння. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Давайте тут запишемо. В першому рівнянні коренем є 0,54. В другому рівнянні коренем є 12,24.
В третьому рівнянні коренем є 1,6. І в четвертому коренем є 0,8. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівняння з десятковими дробами, де ми використовували ділення на десятковий дріб. На цьому вправу завершено.